Друзі, всім привіт! У нас в наявності для вас нова машинка. Це Skoda Superb 2021 року в комплектації Laurin&Klement в такому шикарному синьому кольорі. При різному світлі він то синій, то бірюзовий. При різному світлі сонця. <clears throat> 150 тисяч пробігу, 2-літровий дизель на 200 кінських сил вже. Семиступенева DQ381, повний привід через муфту Haldex виконаний. Вартість машинки буде в описі, кому цікаво, відразу перейдіть, гляньте. 150 пробігу, комплектація крута, Laurin&Klement. Такі 19 диски. Також є комплект 18 на зимовій резині. Тут у нас літо, ще хороше. По гальмах сервіс був і передніх, і задніх дисків з колодками. Все нове стоїть. <clears throat> По набору асистентів у нас тут адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, асистент сліпих зон, розпізнавання зіткнення. Машинка сама відгальмовує як вперед, так і взад. Тобто є асистент виїзду з парковки також. <clears throat> Стан гарний, оптика максимальна, Шкода Crystal Lightning називається. Це у нас фари з функцією автоматичного ближнього та дальнього, а також вирізання автомобілів з потоку на дальньому присутнє. Є підсвітка поворотів, є така крута протитуманка. Окрім протитуманки, як бачите, в бампері під номером шведи встановили додаткове світло. Світло круте, лазер Elite 18, дорога планка. Орієнтовно 24 тисячі гривень в Україні коштує, не враховуючи підключення. Чому вони це роблять, чому ставлять такі штуки собі? У них там дуже багато озер і дуже часто зранку стоять тумани. І, як бачите, їм оцієї оптики від Шкоди, хоча вона дуже-дуже хороша, бракує, щоб ці тумани розріджувати, просвітлювати навіть, правильніше сказати. По передній частині все в хорошому стані, без якихось суттєвих зауважень. Колеса, як я вже сказав, без бордюрки. Є секретка в колесах. Машина після детейлінгу. Значить, у нас безключовий доступ повністю по всіх ручках. Включно багажник працює з безключовим доступом. Є складання дзеркал. Laurin&Klement, емблема. Заднє скло в нас оригінальний напил має заводський. Спереду не затоновано.
Задні фари також максимальні, можливі. Теж Шкода Crystal Lightning називаються. Це вже повністю LED, як всередині, так і по колу. Малюють круту анімацію. Автомобіля шикарний стан збережений. Тут це вже суто накладки, це не є роздвоєний вихлоп. Вихлопна у нас зліва, з лівої сторони, але це в нас муляж. Є задня камера, ліфт багажника. Зараз я вам покажу, в якому стані сам багажник. Стан по бамперу. Також є відкидний форкоп. Якщо за цю штучку потягнути, він виїде. І таке ж складання. Оригінальний коврик двосторонній від Шкоди. З цієї сторони резина, з іншої сторони ковролін. Значить, салончик в нас світлого кольору. Є шторка, є сітка. Весь комплект. Також можна скласти сидіння з багажника. Тут у нас сабвуфер, акустика преміальна, Кентон. З цієї сторони аптечка з жилеткою, дно подвійне. Також тут комплект доклейки, піна та компресор. Вікна повністю подвійні. Це у нас склейка. Машина початок 21-го року. Тут нулік. Всі оригінальні вікна. Склейку зараз продемонструю. Габарити виключимо. Такий стан дверної карти. Є повний ембієнт по колу, як в дверках, так і в торпеді. Акустика Kenton. Не знаю, яка кількість динаміків. Значить, у нас дзеркала складанням. Також в дзеркалах є асистент сліпих зон, як я вже раніше говорив. Повністю нове кермо в новому дизайні. Немає цієї третьої спиці. Ну, мені подобається кермо, дійсно круте. Щось новеньке. Подобається його управління за рахунок оцих джойстиків з крутілками. Дуже зручно. Вони тактильні, нажимаються. Стан, як бачите.
Він не протертий, кермо не протерте. Так. Сидіння в нас повністю електричні, як водія, так і в пасажира. Як і в водія, так і в пасажира є пам'ять сидінь. Сидіння з підігрівом та з вентиляцією. По сидінні з передньої частини йде повністю чорний шов, плюс чорний напис Laurin Klement, а також самі паски є чорними, а не світлими, що є досить класно. Ну, насправді за тим салоном не так вже й важко доглядати. Буквально пачку вологих серветок і все буде у вас тут в порядку. Так. Значить, мультимедіа це Discovery Pro, але екранчик не максимальний, може бути чуть-чуть більший. Функціонал, по суті, у них однаковий. Кнопки можуть бути суто з одної сторони, тут з двох сторін сенсорні кнопки. По клімату він трьохзонний, є Webasto, є, як я вже сказав, і вентиляція, і підігрів сидінь, також є підігрів керма. Його можна звідси запустити. Тут виклик асистентів, також зміна дизайну цього екранчика водійського цифрового. Можна у нас переключати їх, можна так, суто простіший дизайн. Також такий, як Volvo, щось схоже. І мені максимально цей подобається. Навігація виводиться на нього. По набору асистентів у нас є всі, включно з розпізнаванням дорожніх знаків. Всі можна під себе налаштувати. Також підвіска тут адаптивна, DCC. Навігація присутня. Зараз вона виводиться на екранчик підрульовий, можна її сюди вивести. Медіа підключення. Всі джерела, які тільки можливі. CarPlay тут повністю бездротовий. І є дуже крута опція з бездротовим CarPlay. Я рахую, що вона мусить бути. Це бездротова зарядка вашого телефону. Ну, якщо він її, звичайно, підтримує. Також тут вихід на Type-C. Відкривання багажника звідси можна викликати. Парктронік з камерою.
Камера, в принципі, нормальна, траєкторію малює. Також відключити ESP можна, а також вибір режиму руху. Тут вже присутній. Змінюється керування, змінюється реакція акселератора. І також змінюється DCC підвіска своїй жорсткості. Такі режими. Старт-стоп тут ще присутній. Також автохолд є з електричним ручником. Повністю безрамкове вже скло заднього виду. Затемняються всі, як це пасажирське, так і з цієї сторони водійське. Безключовий повний. Тут у нас кнопочка, щоб заводити автомобіль, запуск кнопкою. Асистент по світлу — це асистент дощу. Це стандартні опції, стандартний набір. Також давайте я вам покажу. У нас є крута велика панорама по автомобілю. В такому стані карта пасажира. Третя зона клімату. Тут можна замовити собі як зарядки, так і таку нішу з прикурювачем 12 вольт. Можуть бути також зарядки Type-C виходи. Стан тут шикарний. На порозі вже нова накладка, новий дизайн. В попередньому дизайні на них писало Laurin&Klement. Тут Superb. Пороги не затерті, стан шикарний. Є такі підстаканники з підлокітником. Також тут у нас люк в багажник присутній. Дверка заднього пасажира. По колу повністю ambient підсвітка. В меню можна змінювати кольори. Тут стан порогу. Все доволі класно.
Двері пасажира. В дверках в нас як і в водія, так і в пасажира присутня парасолька. Електрика з пам'яттю. Зараз ще продемонструю вам роботу самого двигуна. Також є повністю автономне вебасто. Є до нього пульт. З цієї сторони, напевно, не буде видно. Фари тут оригінальні. Друзі, кого такий автомобіль зацікавив, приїжджайте до нас на огляд, дзвоніть. Ми знаходимося біля Львова. Всім гарного дня.